Усім привіт! Як у вас сьогодні справи? У мене не дуже. Ми опрацьовували дуже складну формулу, і я зовсім розгубився, бо там було дуже багато ймовірних варіантів рішення. Я попросив професора Квантума допомогти. Але інші роботи почали глузувати з мене через мою несамостійність. Тим не менше, професор прийшов та допоміг мені вирішити задачу. Саме так Бог чинить з нами. Прочитаємо про це сьогоднішній супервірш. Якова один п'ять каже: «А якщо комусь з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Так само, як професор Квантум, Бог терпеливий і добрий. Він ніколи не вважає наші питання безглуздими і не сміятиметься, як мої знайомі роботи. Він ніколи не відвернеться від вас, бо Господь любить спілкуватися з вами. У житті повно складних рішень та виборів, але Бог обіцяє дати нам мудрість та керівництво. Все, що потрібно зробити, це попросити. Бог дуже ніжно ставиться до нас, бо Він наш Батько Небесний, а не лише вчитель. Він створив нас і точно знає, що нам потрібно. Господь чекає на нас. Ми маємо лише попросити Його, і Він хоче та завжди готовий допомогти нам у прийнятті кожного потрібного рішення. Він хоче брати участь у кожній сфері нашого життя. І не потрібно соромитися Бога та непокоїтися, що ж Він може подумати про наші запитання. Отже, сміливо приходьте до Бога та просіть мудрості просто зараз. Хочете знати більше про мудрість? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Також там є ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. До зустрічі, друзі!